Скорочення промислового виробництва зачепило найбільші підприємства Донбасу. У регіоні скорочують фонди зарплат на копальнях та на кар'єрах. Їхні відрахування складають левову частку регіонального бюджету. Про ситуацію на найбільших підприємствах Донеччини розповість Андрій Деркач. Слухаємо тебе, Андрію.
Найбагатша і найстабільніша в Донецьку та околицях шахта імені Засядька скорочує фонд заробітної плати на 40%. Про це на колегії обласної держадміністрації повідомив її голова Андрій Шишацький. Він відзначив, що ця шахта належить до бюджетоутворюючих підприємств регіону. І це не поодинокий факт. Фонди зарплат скорочують чимало потужних підприємств Донеччини. Губернатор додав, що скорочення надходжень ускладнить виконання соціальних програм в регіоні.
Андрію, а який рівень зарплат був, наприклад, на цій же шахті імені Засядька до скорочень? Про які суми йдеться?
Якщо говорити про робітників, які працюють під землею, це можу назвати лише порядок цифр. Це 12 тисяч гривень на місяць і більше. Робота на шахті імені Засядька та ще декількох потужних підприємствах регіону вважається дуже престижною, і за те, щоб влаштуватися туди, люди готові платити хабарі. Йдеться про суми у 5 тисяч гривень і більше. Причина – безробіття в регіоні та нестабільність працюючих підприємств.